От скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка популярна гра в Америці є на Пасху? Що таке може бути популярного?
Збирання яєць.
Ну, щас чекаю. Як?
Збирання яєць.
Так, а ти як думаєш?
Я не знаю.
Не знаєш. Ще які варіанти можуть бути?
Не знаю.
Ну, ще що можна робити на Пасху? Які процедури, які там ігри, що можна вигадати цікаве? Давай.
<laughs> Я не знаю вообще нічого.
Ну, взагалі, які можуть бути там, не знаю, футболи грають, цими ж шампурами, теж щось там друг друга, як цей.
Не знаю.
Ну,
Шашлики готують.
<laughs> Нормально, а ти як думаєш?
може, вони ховають яйця, а потім їх шукають.
О, теж, кстати. Ні, ти такого не казав. Ти збирають яйця казав. Так, як варіант, може.
Я... Ні, я про це казав. Я не то, що типу кури несуть, а потім збирають. Я казав іменно, що їх розкидають, а потім шукають.
Ну так, як варіант. А ще може бути, що от скажу вам підсказку, то теж з яйцями це роблять вони, люди.
Б'ються ними?
Ну, все само собою розумієте. А ще може бути, що з ними?
Що може бути?
Ну, фарбують.
Так, фарбують. Вони збираються з цими яйцями і щось роблять з ними. А що вони з ними роблять і де збираються, як ви думаєте?
Дома?
Так, а ти як думаєш?
Я не знаю.
Ну, збираються вдома всією сім'єю.
Вони їх. Я даю ще одну підсказку, вони їх катають, а звідки вони їх катають?
З горки якоїсь може.
По голові.
Так, правильно, вони їх катають з горки. Це в них така є цікава гра, вони всі збираються і з горки, у кого далі яйце прокатиться, той виграв. Таке устраюють таку. Такий цікавий факт. Дякую вам. Ще раз привітайте підписників зі святом.
З Паскою, з Великоднем.
Вітаю з Паскою, щоб Паска була солодкою і ковбаска смачною.
Дякую вам, ребята. Дякую. І вам гарної Пасхи. Давайте підпишіться на нас.